Хочу розказати, як виглядає переробка на R J сорок п'ять і які в цьому переваги. Значить, це перероблений комплект. Ось як виглядають рідні контакти. Вони йдуть цей до антени, цей до рідного роутера. Ті контакти дуже маленькі, в них набивається пилюка, бруд, волога, вони коротять і перегорають, оскільки по цьому кабелю передається доволі немаленький струм. Альтернатива — це конектори R J сорок п'ять, які дуже великі, у них контакти розділені далеко одне від одного. Вони великі, масивні, їх легко чистити, банально стиснутим повітрям, якщо він випадково впаде в бруд. Також з'єднання таких конекторів, конектора і гнізда. Ці конектори, вони теж, муф-, ці муфти є герметичні. Значить, починаємо з роутера переробленого. Це звичайний рідний, це перероблений. Значить, рідне гніздо заглушується, кабель живлення лишається без змін. І кабель, який йде до антени, впаюється всередину в корпусу і герметизується. Метр, приблизно метр того кабелю ставиться R J сорок п'ять гніздо. В герметичному корпусі от стандарт P A шістдесят шість, це, по-моєму, якраз рівень захисту від вологи. R J сорок п'ять. Далі, стандартний кабель з цих конекторів. Ці конектори пошкоджені, обрізаємо, ставляться такі два конектори. Один з них підключається до роутера, вставили і прикрутили. Тут резинки, тут теж ущільнювач. Другий підключається до тарілки. Значить, в тарілку встановлюється гніздо. Дана тарілка була в ремонті, тому вона була розкрита і прогерметизована по периметру. Якщо тарілка не потребує ремонту, а ви хочете просто переробити, то для монтажу цього гнізда не потрібно її вскривати. В цьому місці сверлиться отвір і через нього дістається кабель, і всі процедури відбуваються без демонтажу самої тарілки. В, до тарілки прикручується теж герметично, тут з ущільнювачем.
Конектор закручується і все працює. Значить, перша перевага це те, що цей кабель і його ремонт стає набагато простіший. З рідними конекторами кабель можна тільки замінити в районі три-чотири тисячі гривень. Коли ви перейшли на такі конектори, то ремонт цього кабелю – це купівля самого кабелю десять гривень метр, кабель мережевий, Ethernet для зовнішнього застосування, тобто двадцять метрів це буде двісті гривень. І е, одна така муфта, вона коштує двісті-триста гривень. Це триста гривень це без проблем на розетці, якщо пошукати, можна знайти дешевше. Тобто замість е, ремонт кабеля, ремонт цього кабеля замість трьох тисяч гривень перетворюється на менше ніж тисячу гривень. Замінити ці конектори, маючи обжимний інструмент і купивши кілька таких конекторів, можна в польових умовах, це не є дорого. На підрозділ певного розміру, де є там п'ять-десять старлінків, цілком можна цей інструмент для обжимання дозволити собі купити. Тут не потрібно ніякої пайки. Ну, бачу, що використовували додатково клей. Треба взнати для додаткової герметизації. Звичайно, треба якийсь певний навик, щоб поставити цей конектор. З першого разу може не получитися, але це абсолютно е, проста процедура, яку можна навчитися. Так само тут. Я ще не розбирав, не знаю, як він встановлюється, але тут точно немає ніякої потреби в якихось складних інструментах чи пайці. Додатково, додатковий функціонал, який можливий в такому рішенні, це подовжувач. Це є ще один кабель, але в нього встановлено не два штекери, а штекер і гніздо. І оцей кабель може використовуватися як подовжувач. Тобто ви маєте двадцять метрів, в якихось випадках ви можете використати, подальше поставити тарілку від роутера. От таким чином. Теж вартість кабеля плюс конектори двісті-чотириста гривень. Або можна мати відповідно запасний. Якщо тут зняти гніздо, поставити штекер, то він буде виконувати роль не подовжувача, а повного замінника основного кабеля.
Так, доповнення про цю переноску. Ми беремо її, відкручуємо, відкручуємо тут. І що ми бачимо? Що тут є конектор. І за допомогою цієї штучки вона працює в режимі переноски. А якщо ми цю штучку знімаємо, то цей кабель стає звичайним кабелем, який можна використовувати для з'єднання роутера і тарілки. От все, що треба зробити. От. Все, це є кабель, який використовується для роутера і тарілки. Якщо ми хочемо зробити з нього подовжувач основного кабеля, підключаємо цю штучку.